Наші звички то більше, ніж просто якісь дії. Це те, ким ми з вами стаємо, чим стає наша душа. Ми на землі саме, щоб розвивати ту душу. І якщо ми кожного дня вкладаємо час і силу у якісь до неправильні, недобрі звички, вони ж закріплюються, стаючи частиною нас. Але якщо ми виберемо правильний, вірний шлях, шлях дисципліни, яку ми маємо собі випрацювати, то можемо змінити себе і своє життя назавжди. І сьогодні ми поговоримо про те, як саме щоденні дії ваші формують вашу душу. Поговоримо про те, що дисципліна – то ключ до ваших змін. І як саме змінити своє мислення, щоб досягти якогось реального прогресу в житті, у ваших ідеях, у вашій меті. Я буквально гарантую, що ці прості принципи допоможуть вам побудувати життя, про яке саме ви мрієте.